Вітаю, вельми шановне панство. Бачили, ходив у футболці, потім вже в куртці, зараз далі в куртці, в шапці. Не було такого відео, не було що знімати, бо я трошки прихворів. Трошки не знаю навіть, що то було. Температура і все. Ні кашлю, ні насмарку. 4 дня так температура і сьогодні якийсь тиск трохи є. Був. Ну, менше з тим. Все нормально, прорвемось. Що хотів? Приїхав я сюди на цю траву, останній певний раз вам її показую, потім все ж таки я її буду переорювати. Я рішив, більше я її шансів не даю, бо то, що з неї толку не буде. Зараз я вам покажу. Я думав, вона буде рости, можливо, тут земля не така, можливо, якесь. Я не знаю, що тут не таке. Я привіз, он там, привіз сики. Зараз ще тут розлию, потім то все одно я приорю. Нічого косити вже не буду, нічого не буду злишати, ніяких укосів, накосів, перекосів. <laughs> Бо це дурному радість. І так я рік цю площу вона прогуляла. Але зараз оце от, що є зелене, оце от, що ви бачите, я його перекину і буде якийсь сидерат. А посію я тут суданку. Я навіть уже вигнав трактор Т-40, все біля... Стоїть на дорозі, там комплектований плугом, аби це переорати. Глибоко не буду я це переорювати. Переорю так 15, ну як вийде там. Коротше, так, аби прикрити цю траву, перекинути. І потім перейду фрезою, бо тут мокро. Я навіть взяв лопату, розкаль, аби копнути, подивитися, як воно, чи буде, чи не буде розсипатися. Ну тут твердо, тут цілина, можна сказати так. Ну, 2 роки. 2 роки я траву сіяв, я її прикатував. Посію я суданку, а що лишиться, можливо, ячменю на сіно посію. Якщо мені... Я взяв 40 кілограм, тут 60 соток. В принципі, повинно би хватити, <laughs> але я дивлюся на цю траву і мене лапають за боки, мене лапає. Це капець, зараз я вам покажу. Так, на перший погляд, ніби щось вона починає рости. Он, кущиться, якісь рядочки є, бачите?
Але ви подивіться, вона... Що це? Що це за мичка? О, вона якась фіолетова стала, якесь таке воно. А тим більше тут є гній, я його прикину. Ну, бачите, ну не буде з неї толку ніякого. Якби вона була ще хоч така, як там на купці, а така би була вся. Зараз я до тої купки підійду. Навіть ця, що і тут, бачите, воно таке, вроді так дивишся нормально, якась трава, а так от дивишся, воно таке, як у лисого на голові. Навіть, ну, можливо, якби ось вона була якась ось така, отаке якесь, ну, можливо, я би ще подумав. А так я думати нічого не буду. Це будуть сидерати, так звані. Перекину я цей травичку і все. І буде в мене тут суданка рости. А потім не знаю. Можливо, ще колись і посію якусь траву на сіно, а можливо і ні. Хіба я буду знати, що мені гарне насіння запропонує хтось або хтось підтвердить, що десь брав, що десь воно є, що воно є гарне. На це дивіться. Я тут ще би сказав, що я тут щось тут налив сиків, та воно того не росте. Ні, я тут не вносив. Я зараз вам поїду, покажу. Он там моя люцерна, де то дерево трошки далі. Я вам покажу там, де я вносив. Кричали багато, що недобре буде. Ну тут, бачите, тут ніби якесь таке воно трошки більше. Туди взагалі, там, та я навіть туди йти не хочу. Зараз це просто не то, що я підживлювати її буду, я просто вилию, бо набралося. Тут 50 на 50. Получається пів куба сочівки, пів куба води. Ну, а зараз відкрию, так розлию. Воно все рівно в землю зайде, а потім все рівно я це перекину. А потім поїдемо і покажу вам люцерну. Так що, друзі, в планах є це перекинути, перевернути, переорати. Буду орати у розгін, не до складу, а у розгін. Якраз воно тут мені так виходить, бо тут оралося останній раз до складу. Ну, от якраз сюди цю борозну.
Виорем, куди тут це оране таке криво? Куди тут? То нікуди так не йде. Так не грає. До речі, там мені люцерну, походу, зараз подивимось. Шарнули гербіцидами цю пшеницю, оприскували. Якимось гранстаром чи чим воно там парнули її. Не знаю, що з неї буде. Зараз ми підемо подивимося туди. Добре, їдемо, це зараз розлию. І там подивимося, що там далі. Я хотів ще глипнути, як воно тут буде, яке воно там буде. Чи дуже мокре, чи не дуже мокре. Ну, мокре. Мокре. Промочило файно. Файно, треба чекати. Чекати трошки, аби просохло, аби в землю затягнуло. А воно тут у траві не дуже просохне. Ну нічого, з неділі я це переорю, можливо, у понеділок. О, тут. Он яке воно. Коротше, буде клеїти мені пластину, скибу буде кидати. Потім перейду фрезою, чуть-чуть підсохне і кину я сюди суданку. Таке. Мокре воно. Мокре. Знаєш, воно тако перекине. Ну, але вологи є досить. Суданочка мала би рости гарно. Не буду я це глибоко переорювати. Переорю так. Так, аби прикинути цю траву. Там подивимося вже подивимось вже по ходу діла, як воно буде. Андріля вже починає біліти. Та що тут 2 дня дощ падав, не переставав. Людей там топить, лиє.
Кубик порожній. Оце моє люцерна. Уже скоро треба буде косити її. Скоро треба буде її косити. Дивіться. Вони кропили цю пшеничку. Йдемо, пройдемо там далі. От, бачите? Це діє гербіцид. Подивіться. Бачите, яке воно? О. Коротше, метр вони мені люцерни усрали. Ну, то видно, яка вона жовта. Бачите, дивіться, крути вершки. Не знаю, можливо, вона потім ще відійде. Можливо, цей кусок. Тут от, може, ще відійде. То таке. Бачите? О, кульбаба он. Молочень. А ви казали, що ні, то не гербіцид. <laughs> От і, будь ласка, люцерна. Сюди далі ніби нормально. От. Ну, яка полоска, бачите, отаку. Метр. Добрий метр. Це та стара. Та, що я вам показував, стара. Дивіться, вона вже практично по коліну. От яка вона. Її вже скоро треба буде косити. О, тут іде межа, а це вже та молодша, та тогіднішна. Верніше, передтогідня. Дивіться. О, тако. Гарна люцерна. Дивіться, яка вона. О, зараз йдемо на ту молоду, глянемо, що вона там. Що вона там, як вона там.
Не знаю, говорили, щоби не підсівати, бо дурно насіння викинеться, а тут взагалі супер вона гарненька. Казали, аби не підсівати тепер. Я взяв насіння, але бачите, вон воно яке тут. От воно яке тут. Ну і вона така закоцюрблена. Така вона не була в тому році гарною, така вона і лишилася в цьому році. Бур'яни ростуть. Так само тут щось вона тут взагалі. Щось вона не йде. Не знаю, чим її попшикати. А отут, де я. Бачите, як відрізняється, яке там, а яка тут. Тут темна зелена, хоча теж вона мало що росте. Не особо, то вона тут і пішла рости. Коротше, незадоволений я цим куском землі. Таке воно собі. Ну, це воно таке. Це саме краще з тої, що я. Отаке воно. Отака у мене люцерна. Ніби нормально, вон видно, де гарна, бачите, вона вища там. А тут з краю така більш-менш. Така може бути. Туди далі нема нічого доброго. Значить, не треба. Значить, вистачить і цей. А що робити? О, тут попри край гарно. Тут пішла гарненька, а там така не особа. Можливо, ще раз скошу. <clears throat> До речі, та в тому році, ота де гарна зараз, та була таке саме. А зараз гарна. Можливо, аж на другий рік вона буде гарна. Не знаю. Це сільське господарство, ця агрономія, щось ніц не тішить. Хоча треба це робити, а хто це буде робити? Як всі скажуть, що невигідно, то невигідно, нічого не вигідно. Усі скажуть, що нічого не вигідно, та й звідки буде щось? Нічого не буде. А так вигідно чи не вигідно, живем, дали би нам лише жити, не мішали жити, і все буде вигідно. Дивіться, це гарно, супер. Це взагалі тут делікатно, люцеренька. А там, де ота кульбаба, то дуже стара. То прийдеться її ліквідовувати. О. А це тут гарнюща. Хоч і пів гектара гарнющої люцерни.
Це може бути. Ну і там буде. Щось буде. Щось буде. Так що чи вигідно, чи не вигідно, треба робити, треба лишатися людиною. Залишайтеся людьми завжди. Бо людина виживе у цім світі. Більше ніхто. Головне би дали робити, дали би працювати, дали вирощувати це все. От. Не дають. Ну нічого, ми прорвемося. Все у нас буде добре. Обов'язково. Як би не було погано, у нас по-любому буде все добре. Бажаю вам добра, миру, злагоди. Ще раз повторюся, залишатися людьми, завжди залишатися людьми, бо людина – це є саме цінне, що є на цій землі. Бо людина була створена для того, аби жити, проживати на цій землі, користуватися цією землею, працювати. Ну, так що давайте будемо людьми, будемо працювати, будемо робити так, як має бути. На цьому буду закінчувати. Зустрінемось, напевне, вже на оранці. Піду орати і вам це буду все показувати. Візьму того Т-40 в коментарях під попередніми відео. Де Т-40, де Т? Є Т-40, Т-40 стоїть. Т-40 в мене, друзі, для таких робіт, як оранка, культивація, прес, гноєрозкидач, прицеп, туди привезти, відвезти, що ще таке. От для таких робіт. Посіяти, он чіплю за Т-40 сіялку, поїду посію. А цей, це так як бджілка, розумієте, він тарахкає, бженить, крутиться, трудиться і робить всякі свої справи. На цьому все. До нової зустрічі. Підписуйтеся обов'язково і коментуйте. Все в ваших руках. Це потрібно для підняття каналу в рейтингу. До нової зустрічі.